Зараз буде купа імпостерів, які просто мене можуть задушити. Щоб вам пусто було, залупи. Вітаю, друзі! До вашої уваги дві каточки з дезертом. Так пограв, що навіть болотняники прийшли на Twitch і сказали, що я їх ображаю. До речі, ці катки з мого експерименту по відкриттю 150 сейфів на різних складностях. Якщо хочеш, щоб швидше вийшов цей відос, пиши в коментарях. Хочу відкриття 150 сейфів, і там ми наглядно побачимо, скільки червоних я залутав. До речі, не забувай про Creator Code Revizor. Посилання в описі. Що, гадка буде за барнофіс чи не буде? На кладовищі буде колись уже золота чи не буде? Хуйта буде на кладовищі. Я собі жирний кейс, який достався. Мені здається, там циркачі. Ще десь, ще є гадка десь. Ай! А йому вистачило. Подивися на цих циркачей. А оце вже. А оце вже було серйозно. Але not today, my friend. Може дати так по дупці пошльопати. Оце нормально. Нормальне їдало. На М80-х. Красунчик. А то бомжари жорсткі. Перші були. А блін, а я одного навіть не лутав, да? Ну і хрен з ним. Куди? Це бот був чи ні? Піду перевірю, то бот був чи не бот.
О, привіт!
Чел, ти мені не цікавий. Просто купа імпостерів. Блять, в мене проблеми. Там ще чел біг попереду, а можливо, то імпостер був. Зараз буде купа імпостерів, які просто мене можуть задушити. Блять, ненавиджу за це сіру ферму. От ось це те, що я вам кажу. Щоб вам пусто було, залупи. От нахуй вони мені потрібні. Скільки в мене? 21 тисяча, я йду на вихід. Он вже, блядь, бігають. А ти чуєш там, блядь, ці шакали? Їх там мільйони. Та нахрена? Т5 зливати. <laughs> Прийшли, Хорніч. Прийшли, пацани. <laughs> I love you guys. Це було весело, друзі, це було весело. I'm running T6. Are you sure? Look at me. Look at me, idiot. Get out of here. Get out of here. You know? Look at me, idiot. I farm noobs like you. Прикол в тому, що в мене не було ні одного Т6. В мене була броня Т5, і я її забрав. Що, мені викидати її чи що? Приходять пацани. Idiot, I kill two operator, four operator, and I have this armor and gear. On your mind, please. Oh, okay, I just ban you. You're fucking stupid and I don't want to speak with you. Все. Просто, блядь, нащо мені з ними спілкуватися? Просто обіжені прийшли.
Фіга собі жирні сейфи пішли завозити. Що, ви всі без сумок чи що? Ну і хрен з вами. Хотіли сховати, бачите, Марку. Та походу шкіла вже додому прийшла, поняв. Взяв свою подругу в рейд на скаві, поняв? Бо грошей нема. Бояться, на бутилках сидять, бояться грати на операторах. Чуть не вбили Т5, прийшли плакатися. Ну що? База, база. І на вихід. А що, в мене нема? А, в мене нема. Я думав, що в мене є. Так, окей. Тоді підрубаємо план Б. Зараз буде по мені душити, да? Ні, ну я б так би не жартував би з Ревічем, ні?
Бу! Злякався? Не бійся! Я друг!
Не лізь! Сина! Ні, ну це достойно вообще субскрайба чи ні? Алло. Підтримка стрімеру потрібна і важлива. Special for us, guys. О-хо-хо. Чому? Цікаво. Ці, коротше, батяри у всіх питають, чому вони ходять в рейд, в Т5, в Т6, в нормал. А, чат? Ну подивіться. Нормально. Красунчики. Дай Боже здоров'я. Вмер хтось? Тепер вмер. Дайте полутати, чуваки. Чупакабри. Зараз ще один прийде на стрім плакатися. Що я ось такий хуїла, короче. Бігаю в Т-26, короче, в сірий рейд. Ну що поробиш? Яке життя? Є! Четвертий сейф? Stables, дорога 201. Ой-ой-ой. Блін, він виглядає таким великим. А це звичайний диск.
Ну, ключ буде. Оюч. Так, треба звідси звалювати. Хоча я, в принципі, не в мотелі. Я, блядь, не бачу ніхуя. Із-за цього. Нормально.